Оце робот для миття вікон. Друзі, як він працює? Тобто він взагалі предназначений, щоб мить ві-, для того, щоб мити вікна ззовні. Ви його туди запускаєте, він досмактується до скла і сам їздить, оце все крутиться, вимиває. Тут у нього ще є розпилювач, сам пшикає водичку, коротше, сам все дозує, сам тут ще штучний інтелект керує, тобто сам розмалює схему і сам це все робить, друзі, без вашої участі, бачите? Тобто до нього ще йде ось такий шнурок, карабін, ви його там десь прив'язуєте, там, грубо кажучи, ось так, хоп, і все, і запускаєте, щоб він там вдруг відвалився, щоб він там не улетів там вниз, не, нікого не, не, не травмував та і сам не пошкодився. Давайте швидко розкажу, що це за робот. Це у нас фірма Grunhelm. Тобто він працює абсолютно автоматично, сюди у нас наливається водичка. Можливо додати трошечки миючого засобу, але ми цього робити не будемо. В комплекті також є ось така бутилочка, вона як розпилювач, а також тут є насадка міняється, є дозатор, щоб наливати туди водичку. Є пульт керування. В комплекті є вісім змінних оцих серветок, вісім штук. Також є змінні кільця, на які одягаються ці серветки. Також у нас є блок живлення, тобто цей, взагалі цей робот працює постійно підключений до блоку живлення. І таким чином він працює. Але в нього є батарея всередині, вона е, слугує для того, щоб як резервне живлення. Вдруг е, зникло світло, вдруг там щось, шнурок відключиться, грубо кажучи, то у вас буде до двадцяти хвилин часу, щоб його зняти, він буде сигналізувати, друзі. Тобто такий аварійний варіант. Що ще? Ну і батарейки. Ось ця насадочка, бачите, для заправки водички в цього робота. Коштує цей робот чотири тисячі сімсот гривень. І зараз у нас є досить брудне вікно таке, бачите, там видно на камері. Бачите таке? Ну реально брудне.
Угу.
Тому що інші вікна якісь більш-менш чисті, а це якраз брудне. От якраз ми запустимо його, там рішотки, правда, не дадуть їздити, ми вікно відкриємо ось так. Привідкриємо, і воно буде їздити, ми будемо прямо сразу, друзі, друзі, бачити цей процес. Ось це, бачите, це довгий такий шнур від блоку живлення для ось цього робота для миття вікон. Зараз ми його під'єднаємо і ззовні помиємо це вікно за допомогою нього. Кріпиться, бачите як, тобто він постійно повинен буде бути підключений до живлення. Прям фіксується на різьбу, щоб штекер не випав. Все, включаємо в розетку. Взагалі, взагалі тут потрібно ще додати миючий засіб, ну тобто водичку, але ми не будемо додавати, тому що ми першу партію продали і нам клієнти дали відгук, що краще, якщо вікно досить брудне, як в нашому випадку, реально брудне, краще, щоб він пройшовся без водички, а потім е, змінити серветки на чисті і додати водички. І ми зробимо таким чином. Взагалі, дивіться, бачите, жовта індикація, це означає, що зараз заряджається акумулятор. Тут всередині є акумулятор, але він для аварійного використання. Тобто, якщо вдруг живлення ем, Зникне, щоб він не відпав від вікна, тут буде, він буде працювати від акумулятора до двадцяти хвилин. Тому рекомендується, щоб лампочка була зелена. Коли це, це означає, що акумулятор заряджений. Ну, у нас немає часу, ми не будемо чекати, бо зараз вже стемніє. Тому будемо запускати одразу. Тобто, як це працює? Давайте зараз я, коротше, під'єднаю до вікна, нажму цю кнопочку вкил, і він присмокчеться. Далі за допомогою пульта керування я його запущу. Давайте, приступаємо к роботі. Вікно буде відкрите, тому що там решотки не дадуть нормально йому працювати. Ставити потрібно від десь, десь десять сантиметрів.
Да, вікно брудне.
Да, вікно досить брудне. От якраз покажемо, як. Взагалі, якщо сильно брудне, рекомендується протерти його. Все, чуєте, він працює як пилосос. Все, він присмоктався. Далі у нас є пульт керування. Тут є різні режими. Ми запускаємо режим автоматичний. Все, запустили. І от таким чином він працює.
Хочу показати, яке брудне вікно. Що ну?
Да, покажи, що воно. Ну, тут, тут погано видно взагалі.
Да, отак е, тебе світло.
Щоб, щоб тінь була. А ну. Бачите, вікно реально брудне.
Угу.
Просто там сонце відсвічує. Якщо у вас там високий поверх, та взагалі навіть другий, третій поверх, ви його запускаєте, він собі працює, друзі, автоматично, без вашої участі, уявіть собі. У нас просто решотки, я не можу закрити вікно. Там не вистачає, там такий маленький простір. У нас є ще один робот, друзі, але він тон-, квадратної форми, він тонкіший, він там вісім сантиметрів, по-моєму, висоти. Трошечки йому не вистачає, оці поперечні решотки заважають, оці переклади. Так би він мог би і за решотками там мити у нас. Він коли робить процес, потім повертається в ісходну точку. Ну навіть видно, що він вже трошечки протер. Зараз, зараз він пройдеться і ми... Що, може нові серветки одягнути, чи не треба?
Та ні, хай прийдеться. Думаєш, він що, прийшовся?
Ні, а взагалі буде міняти чи ці використаємо?
Звичайно. Ну, можемо, можемо ці.
Ми наразі ці використаємо, друзі, тому що пилосос на продаж. <laughs> Щоб всі не портити, ми їх помиємо, да.
Ну, да, можна їх помити.
Ну цей пилосос уже, пилосос кажу, цей робот уже піде зі знижкою, друзі.
Так, ну.
Тобто він уже буде, як був трошечки тестовий.
Так, ну як по-іншому протестувати, показати?
Да. Так, дивіться, він вже пройшовся практично все вікно. Зараз він, мабуть, низ дотре. Дивіться. Повністю. Дивіться, він повністю пройшов все вікно. Слухайте. От кути, бачите, трошечки він не залазив в кути, трошечки не залазив. От зараз він, по ідеї, повинен вже завершити процес, тому що вже вікно він пройшовся.
Зараз побачимо. Він должен стати в исходну позицію, по ідеї.
А можливо, він. О.
О, все. Ну, ну майже в исходну. Я отут запустив рядышком. За...
Ну, зараз ми ці, да?
Так, е, ми його знімаємо. Я кнопочку вкил на ньому. Так, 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 стоп, стоп, стоп. Це надо зажать и держать. Сейчас, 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 сейчас. Стоп. Все.
Ці насадочки я зараз попру.
Дивіться, да, він, бачите, ми, це ми грубо.
Да. Помию їх зараз, да.
Тобто вікно ми навіть не готували, воно взагалі брудне.
Ну, воно, воно ще брудне. Давай, дай я по...
Воно, ні, ну воно зібрало поки пиль.
Да. Ну, я хочу. А, покажи світер так.
Ну давай, стой.
Так.
Я не знаю, там видно, щоб, щоб тінь, ви бачите, воно таке брудне, видно прям такі тут.
Видно, видно, видно. Так. Да. Так, давай би швиденько, поки сонце не сіло.
Поки не стемніло, так.
Знімай.
Знімаємо насадки, друзі. Все просто, вони просто щелкаються.
Угу.
Хоп. Все. Так, і знімаємо самі серветочки оці. Просто вони повинні, вони міняються. Їх в комплекті, нагадую, що йде.
Мені кажется, вони їх придавили, їх треба якось. Ні?
Їх в комплекті йде вісім штук.
На резиночки вони?
Да.
М.
Зараз ми їх, оці, щоб другі не брати, ми ці трошечки простірнемо і додамо вже в нього водичку, не будемо миючи додавати, просто водичку. Він буде сам змачувати. І побачимо, як це буде.
Серветки я локом МВФським так трішечки додала цього засобу і сполоснула водичкою.
Так, все, наче, наче все зафіксовано. Все, а тепер ми додамо в нього водичку, в нього всередині є ємність. У нас в комплекті ця бутилочка йде сразу. Так, я не пам'ятаю, тут це знімається. А, відкручується. І ми сразу все красиво, щоб не ляпать, на нього вода потрапити не повинна. Додаємо в нього. І він сам її буде розпилювати за необхідності. Так. Все, повно.
Ну, звичайно, в ідеалі треба додати миючий засіб.
Ну, не знаю, хто як каже.
Хто як каже?
Ну, можливо, трошечки розбавити. Прям миючи, можливо, і не треба там сильно.
А може, ну, добре.
Коротше, все, друзі, ми його запускаємо на вікно.
Ну, зараз побачимо. Може, воно тільки розмаже цей бруд по вікну.
Відкриваємо. Відкриваємо, дивіться, я відкриваю, нажимаю цю кнопочку. Він вмикається. В принципі, давайте зразу нажму. Пішла синя лампочка. Все, він присмоктався, бачите? Його не одірвеш. Беремо пульт, тут є різні режими, можна керувати ним вліво, вправо, щоб він автоматно. Так, стоп. А ми запустимо режим. Так, стоп, на нього направлю. Стоп. Ми запустимо режим просто авто.
І хай він там сам собі робить. І бачите, водичку можна також змащувати в ручному режимі.
Додатково, да?
Він буде, ось дивіться сюди. Ось бачите, він розпилює. Ось я пшикаю, ось бачиш, розпилює.
Угу.
А можна включити, щоб він сам автоматично розпилював. Все, я автоматично включив, він буде сам розпилювати і буде мити вікно. Все таким чином працює. Ну дай я покажу різницю, щоб вікно видно, що брудне не видно. Я так свою руку, щоб ви бачили, що яке брудне вікно. Бачите, це ззовні воно брудне. Оце такі розводи. Все, зараз він його помиє, і ми порівняємо. Бо так погано видно. Телефон не передає, можливо, якось так. Ні. Ну, в общем, все, друзі. Зараз трошечки пізніше, він буде зараз сам, він сам малює маршрут, сам оце миє, потім буде підійматися вгору. Слухайте, ну можна вічно смотреть, як працює робот для миття вікон. Да, Світа?
Я замерзла, вікно відкрите.
А Світа пішла, замерзла, вікно відкрито. Бо не закриваємо, бо там решотки будуть е, заважати. Ну, попередньо можу сказати, він вже майже все вікно пройшов. Опять знову я бачу, що серветки вже брудні. Ось тут по контуру видно отакі чорнуваті. Але в цілому віконце вимив. Там, якщо придивитися, є е, п'ятна, але я думаю, е, потрібно все ж таки трош-, трошки миючого засобу додати. Але вже бачите, ну різниця небо і земля. За...
Так це він просто чистими, ну, вологими серветками зараз проходить і робить.
Да, просто чистими сер-, без миючого.
Без якого засобу.
Так тут вікно було страшнюче, друзі, просто реально. Вже небо, можливо, ми зараз порівняємо, у нас два вікна, ось це і ось це. Ми <laughs> зараз порівняємо, просто відкриємо це, тому що однаково не мито то і то, скажімо так.
Екологічно помили вікно. Тільки водою.
Ну да. Все, він уже опускається донизу.
Ні, я вже зараз бачу результат. Реально можна взагалі без всяких миючих засобів помити вікна.
Ну да, просто якщо їх мити частіше, <laughs> скажімо так.
А так це перший раз за всю зиму і ну це я осінню.
І написано, що він миє за хвилину, за, точніше, квадратний метр за чотири хвилини. Ну, в принципі, ми тут хвилин десять, да, це вікно щось він там.
Ну, поки туди-сюди.
Ну, ми, ну, ми просто там ще поки...
Поклала ті серветки.
Да, серветки там помили, там то все.
Все, він, бачите, ну я його запустив десь якраз з цього місця. Все, зажимаємо оцю клавішу. Ось цю зажимаємо. І зараз він відпусте. Все.
Давай
А тепер давайте, друзі, рівняємо. Що воно вийшло?
порівнюємо.
Порівнюємо, да. Фактичний результат. Так, друзі, просто плохо е, телефон коригує. Бачите, оце не мите вікно. Ось я можу якось так, щоб показати вам. Оце не мите вікно, а оце мите вікно. Просто там ще сітка, вона, як знаєте, вона сама по собі брудна, создає ефект. Но різниця просто, от дивіться, не мите, а оце мите. Різниця просто оце, оце, да, оце це не вікно брудне, це на сітці мусор, бачите, ось тут.
Колосальна різниця.
Тобто, іще раз. Хоп. Хоп. Ну, <laughs>
І саме цікаве, що без розводів. От можна помити вікно, так воно здається, але розводи завжди залишаються.
да, тут, от это, бачите, мусор, це мусор на сітці.
Якось
Я зараз подумав, бачите, мусор на сітці остається. Давайте сразу покажу. Вікно ми вже помили, друзі. Е, хочу сказати, що цей пилосос, ложь пилосос кажу, робот для миття вікон також хорошо справляється з миттям кахелю. Тобто можна в ванній кімнаті його запускати. Він також все це автоматично. Зараз запускаємо. Все, він присмоктався. І далі запускаємо авторежим. Ну, він просто у нас на кухні зараз якраз підключений. Все, він може це робити, друзі, автоматично. Буде він тут штучний інтелект, він сам собі буде їздити, це робити, навіть без вашої участі.
ці дві насадочки я також сполоснула миючим засобом, вони чистенькі.
Ну, у нас кахель чистий, але ми просто покажемо, як він це, друзі, справляється. Тобто досить чудово. Мити вікна, мити кахель, отак от запустили, він все робить автоматично. Автоматично збризгує водичку, тут у нас також є ця функція, можна вручну, а можна, щоб він автоматично її наносив. Ну, тут такий розпилювач, він такий факел дає, його майже не видно. Коштує такий робот, друзі, чотири тисячі сімсот гривень.
А скільки цей тестовий зразок буде коштувати?
Ну, цей тестовий, він, в принципі, нормальний, ми тільки один, один комплект насадок оцей використовували. Е, ну, зробимо знижку, я думаю, десь гривень п'ятсот, друзі. Саме оцей тестовий зразок.
Ну що так пос...
Зараз він опуститься нижче, піде нижче мити. Ну, поняли? Тобто таким чином робить.
Це в ванній кімнаті класно.
Можна вручну керувати, можна вручну його направити вгору.
Це ти зараз, да, робиш?
Ну, це я сам, да. Щось тут на кахелі не можу стартанути.
Може, дуже волога.
А, ну да, вологі серветки, да, то, бо ми їх тільки постирали трошечки.
Це да.
Ну, коротше, можна.
Може, сильніше треба було віджати.
Ну, може, да. Коротше, можна вліво, можна вправо. Ну, краще включати автоматичний режим, і він сам це все робить, друзі.
І, до речі, такий був відгук, що краще ці насадки в пральній машині не прати, а вручну. Все це легко, воно бруд миючим засобом.
Так, щоб його зняти, зажимаємо оцю кнопочку знову і його знімаємо.
Не дав мені сказати, ну добре.
Ну, всі почули, ці насадки краще в пральній машині не прати.
Ти думаєш, вже стемніло, буде краще видно?
Видно, а ну дай мій телефон. Я ще раз покажу, можливо, людям буде.
Вживу видно, а в телефоні здається видно.
Ну, телефон, да, тут якось воно не сильно передає. Ось, бачите, оце не, оце не мито.
Можливо, взагалі, як потемніше, тоді ще раз спробувати подивитися.
Оце не мите вікно, а оце мите. Ну там бруд, там просто у нас сітка, сітка брудна. А саме стекло чисте повністю. І причому він пройшовся, я скажу вам, навіть без миючого, без нічого. Тобто ми раз запус... скло досить брудне було, ми запустили, він пройшовся на суху, потім ми в нього додали воду, і він уже сам розбризкував, друзі.
А з мінусів те, що я бачу, що він погано помив оці два кути. Ну, зверху зрозуміло.
Ну він кути, в нього радіус оцього не вистачає.
Да.
Тобто кути, бачите, там видно, що кут, ось, о, я поймав цей момент, бачите? Скло чисте, а кути отакі залишилися. Для цього у нас є робот ще один. Квадратної форми, друзі. Але він також, кути, можливо, не так.
Це все треба тестити, щоб зрозуміти.
Да, ми будемо його також тестити зараз на іншому вікні попробуємо. Так що, друзі, такі справи. чотири тисячі сімсот, саме ця модель мінус п'ятсот гривень, два роки гарантії, друзі. Хороша річ. Ми вже отримали хороші відгуки від наших клієнтів з першої партії, тому,
Вже і кахель мили, і вікна мили, і люди задоволені.
да, тому рекомендуємо.